От у нас таке сонце. Навколо сонця найближче всього рухається Будха. Потім за ним іде Шукра. Це орбіти. А потім іде Земля. І от тут от знаходиться Земля. Тобто орбіта Землі навколо Сонця визначає, е, які в нас будуть пори року. Дівчата, хтось виключіть, будь ласка, мікрофон. Е, далі, далі. Коли ми з вами зробимо проекцію, проекцію а, руху Землі по орбіті, вона в нас буде е, ну, виглядати таким чином. Ну, тобто, е, ну, вона ж буде рухатися, да? І в нас буде з'являтися ще одна, ну, така проекція. Отак вона буде проходити. Це оця от друга проекція, оця, яку я намалювала переривистою е, лінією, вона показує е, площину, по якій е, рухається Земля навколо Сонця. І от в, в точках, де от пересікається небесний екватор, і, а, до речі, оця площина називається екліптика. Площина е, орбіти Землі в просторі називається екліптика. І е, Земля завжди рухається цією площиною навколо себе по своїй орбіті. Вона там повертає, вона знову там рухається по прямій, потім знову повертає. Тобто ці дві площини, вони увесь час знаходяться навколо Землі. В точці перетину, там, де в нас перетинається екліптика і небесний екватор, отут, от, в цій точці, е, у нас відбувається весіння, весіннє равнодення. Тобто перетин, перетин земної, ой, тобто небесного екватора і екліптики Землі відбувається двадцять першого нуль третього, плюс-мінус. Е, може бути двадцять другого, може бути двадцять третього нуль третього.
Чому увесь час дата міняється? Тому що наша Земля не кругла. І в неї є кут нахилу. І він увесь час, ну, якби, а, ну, є люфт, де він ходить. Тому чіткого дня равнодення немає. Він е, е, ну, коливається в проміжку трьох-чотирьох днів. Наверху, тобто це коли в нас повертається Земля північним полюсом до Сонця, в нас відбувається весень, весняне рівнодення. Коли Земля проходить ще половину орбіти і повертається до Сонця, починає повертатися до Сонця південною стороною, тобто оцей полюс виходить, да, наперед, то е, перетин е, небесної, небесного екватора і екліптики буде відбуватися от в цій точці. Тобто раз і буде повертатися Земля, і в нас буде наступати зима. І це буде відбуватися двадцять першого двадцять третього нуль дев'ятого. Це буде осіннє рівнодення. В цей день в нас ніч і день будуть рівні між собою. В най, найдальшій точці, найдальшій точці цієї орбіти, коли ми далі всього будемо відходити від Сонця, буде наступати саме най, найдовший, найдовша ніч і найкоротший день. І це буде відбуватися там з двадцять першого по двадцять третє, дванадцяте грудня. Так, і щось летить <laughs> дуже голосно. І е, в, е, ну, така сама в нас протилежна точка, яка знаходиться на земній екліпті, екліптиці. Е, ця точка буде до нас найближчою влітку. І це буде з двадцять першого по двадцять третє нуль шосте червня. Це буде найкоротша ніч, ой, вибачте, ну да, найкоротша ніч і найдовший день. Це от ми з вами визначили, як відбуваються е, ну, ці точки рівнодення і точки сонцестояння зимового і літнього.
<clears throat> Тобто, ви, я сподіваюся, зрозуміли, що оці лінії – це умовні лінії, це лінії розрахункові. Тобто <clears throat> ми їх не бачимо в космосі. Це просто, ну, якби проекції е, екватора. Просто от собі уявіть, що у вас планета, да, в неї є екватор, а від нього, наче отак от відходять, відходить площина. І оце буде небесний екватор. Є у нас е, <clears throat> рух, ну, е, і цей екватор, він залежить від нахилу. Да? От нахил е, нашої осі, і отак от іде екватор, да? Перпендикулярно до нахилу осі. І він залежить е, від нахилу осі. Він завжди буде до осі перпендикулярний. І тому е, е, вся площина, яка відходить від е, нашого земного екватора в простір, вона буде називатися небесним екватором. А екліптикою буде називатися площина нашої планети, коли вона рухається по орбіті відносно орбіти, тобто її положення е, е, осі, да, відносно орбіти, по якій вона йде. Це називається екліптика. І ця екліптика, вона не осягає все небо. Вона осягає тільки ось оцю частину, от тільки оцю частину. Ось вона, отака от, отаке, ну, якби еліпс, да, тому що наша орбіта, вона також, е, ну, якби еліптична. І от е, в, в проміжках оцієї екліптики вісім, ну от якщо ми з вами візьмемо її серединку, то туди і сюди вісім градусів. вісім градусів від центра, вісім градусів вправо, ну, вгору і вниз від центра цієї екліптики. Ми будемо бачити знаки зодіаків або раші. Вони, тобто всі грахи, всі планети ходять тільки в цьому проміжку. Вони не виходять далі, ніж вісім градусів від центру екліптики. От ми взяли з вами ще раз екліптику, провели через її центр вісь і від неї відступили вверх і вниз вісім градусів.